Вітаю вас, шановні телеглядачі. За доброю традицією нашої студії будемо підбивати підсумки чергового тижня. Так, тиждень видався надзвичайно непростим. Розуміємо, що історія з перемовинами в Джидді – це лише верхівка геополітичного айсбергу. Питань досі лишається більше, ніж відповідей. І розуміємо, що зможемо впродовж сьогоднішньої програми дати відповіді лише на частину з основних питань. Розібратись в теперішній ситуації нам допоможуть екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів Меттью Брайза та колишній керівник секретаріату президента Віктора Ющенка Олег Рибачук. Зараз в моїй студії працюватиме Меттью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США. Слава Україні, дорогий пане амбасадоре! God bless America!
Героям слава, Mr. Barkovsky. Thank you.
Ну що, розуміємо, що відбулася надзвичайно важлива зустріч у Джидді. Так, ми знаємо протокольну частину, ми знаємо, що Україна погодилась на американську пропозицію щодо перемир'я. Ми не знаємо, якою буде децизія Путіна. Так, розуміємо, що Путін буде торгуватись до останнього. Але є відчуття, що, можливо, нам вдасться налагодити бодай відносини зі Сполученими Штатами Америки і персонально з Дональдом Трампом. І просив би вас, відповідно, зараз продіагностувати те, що відбулося у Джидді, про що говорили в кулуарах, так, на вашу думку, які питання могли входити в перелік. Ну, тому що були чільні представники адміністрації Трампа.
Я вважаю, що адміністрація Трампа залишається непередбачуваною у своїх діях щодо союзників і партнерів, зокрема України.
Yeah, I think the Trump administration remains very unpredictable in how it's going to behave toward its allies and its friends like Ukraine. But yes, the Ukrainian side and President Zelensky, by agreeing to that 30-day ceasefire, have shown goodwill, I think, in the eyes of President Trump.
Однак, погодившись на 30-денне припинення вогню, українська сторона та президент Зеленський, на мою думку, продемонстрували добру волю в очах президента Трампа. Як наслідок, він відновив військову допомогу США та важливий обмін розвідувальною інформацією.
And so he then restored the U.S. military assistance and the crucial intelligence sharing. So it shows that President Trump is playing not a strategic game, he's playing a transactional game.
Це свідчить про те, що президент Трамп керується не стратегічним підходом, а трансакційним мисленням.
He simply wants a deal.
Для нього головне укласти угоду.
He's not focused on the theory of international relations, but a positive element is that words coming out of the delegation that was in Riyadh, both Secretary Rubio and National Security Advisor Waltz, suggests that discussions are happening now between the United States and Ukraine about security guarantees for Ukraine.
Він не зосереджений на теорії міжнародних відносин. Однак позитивним є те, що заяви делегації, яка перебувала в Саудівській Аравії, зокрема державного секретаря Рубіо та радника з питань національної безпеки Волца, свідчать про те, що між США та Україною наразі тривають дискусії щодо гарантій безпеки для України. Поки невідомо, який саме вигляд матимуть ці гарантії та хто їх надаватиме.
There's no word on what those would look like or who would provide them, but this is a very good development, and it allows de-escalation of the severe tensions in U.S.-Ukrainian relations.
Проте це важливий і позитивний розвиток подій, який сприяє деескалації напруженості в американо-українських відносинах.
And it's up to Putin now to decide whether he wants to become the target of President Trump's anger and additional tariffs and sanctions and whatever else President Trump may have.
Тепер Путін має вирішити, чи готовий він стати об'єктом гніву президента Трампа, запровадження додаткових тарифів, санкцій або інших кроків, які Трамп може розглянути.
Шановний пане амбасадоре Брайза, але ми розуміємо, що Путіну не розходиться лише на війні з Україною. Ми розуміємо, що війна з Україною є для нього, зокрема, і інструментом для того, щоб захоплювати нові сфери впливу. І тут не йдеться лише про територію, і не йдеться лише про намагання Путіна контролювати Україну. Так, для Путіна це також big deal. Для Трампа, Трамп хоче створити певну домовленість з Путіним. Трамп хоче домовитись про щось з європейцями, використовуючи тиск Путіна на Європу. Так, ми розуміємо, що війна як інструмент використовується і проти Європейського Союзу. Ну, але ми живемо в Україні і розуміємо, що російська агресія забирає життя наших цивільних людей. Так, ну і от. Якщо говорити про гранд-стратегію, про велику стратегію Дональда Трампа і його мінливий характер, ну, на превеликий жаль, ми бачимо, як стара класична безпекова архітектура світова, збудована після Другої світової війни, пішла тріщинами. Ми будемо сподіватися на те, що ці тріщини вдасться зацементувати якось, я не знаю, відновити, але є відчуття, що ми вже не повернемось до стану антебелум, до стану до війни, до стану до Трампа. І от якщо говорити ваше відчуття, так, чого хоче досягнути Дональд Трамп?
Хочу наголосити, що, на мою думку, Дональд Трамп насправді не розуміє, чого він хоче.
Yeah, as I was saying a moment ago, I don't think Donald Trump really knows what he wants, whether it be in the case of Russia's invasion and occupation of Ukraine or his economic policies, his tariff approach.
Чи йдеться про вторгнення Росії та окупацію України, чи про його економічну політику та тарифний підхід, ми бачимо, як він майже щодня погрожує новими митами Мексиці та Канаді, а потім відкликає їх.
We've seen him every day threatening new tariffs on Mexico and Canada and then pulling them back. It's as if he doesn't really have an overall strategy when it comes to trade policy.
Це створює враження, що у нього немає загальної стратегії в торговельній політиці.
And similarly with Ukraine, he's not operating according to the rules of the international system that the United States helped to develop after the Second World War, as you mentioned.
Схожа ситуація із Україною. Він не діє за правилами міжнародної системи, яку США допомогли розбудувати після Другої світової війни, як ви вже згадували.
He's not operating according to any sort of strategic picture, as far as I can tell.
Наскільки я можу судити, у нього також немає чіткого стратегічного бачення. Його головна мета – укласти угоду, оскільки він вважає себе найкращим у світі переговірником.
He simply wants a deal because he believes he's the world's greatest deal maker.
Водночас Путін веде війну на знищення України як незалежної держави.
So President Putin is involved in a real life and death struggle for the existence of Ukraine as President Putin, as we all know, as he wrote a few years ago, Ukraine, in his mind, doesn't constitute a real country, which is ridiculous.
Для нього це боротьба за її існування. Як добре відомо, кілька років тому він заявив, що, на його думку, Україна не є справжньою країною, що є цілковитим абсурдом. Я також переконаний, що Путін розуміє, після всіх жертв, кровопролиття та ресурсів, які Росія витратила на цю війну, він не може просто припинити її і вдавати, що все гаразд, лише тому, що Дональд Трамп цього вимагає.
And I think Putin also knows that after all this sacrifice, all this blood and treasure that Russia has essentially wasted on this war with Ukraine, he can't simply end it and say, hey, everything's okay now because Donald Trump asked me to end the war. So I don't think it's possible for the ceasefire to last.
Саме тому перемир'я навряд чи буде тривалим.
Ну, от, власне, шановний пане амбасадоре Брайза, а які інструменти тиску на Путіна є у Дональда Трампа, ті інструменти тиску, які не використовував, наприклад, Джозеф Байден? Тобто, чи є якісь речі, яких міг би боятися Путін? Так, ми розуміємо, що у Дональда Трампа може бути своя велика стратегія, у Путіна може бути своя велика стратегія, у Європейського Союзу і у китайців можуть бути свої стратегії, але коли вони починають домовлятися, ну, наприклад, там беремо Трампа і беремо Путіна, так? Тут питання буде стояти надзвичайно конкретно, тому що Путін хоче окупації наших українських територій і хоче, щоб це було ще зафіксовано на папері. І ми розуміємо, що Путін не готовий в теперішній ситуації просто так вступатися. І, відповідно, тут питання інструментів тиску на Путіна і готовності Трампа використовувати ці інструменти. Так, ну, звісно, коли ми говоримо про інструменти тиску, за винятком, можливо, ракет «Томагавк», які би могли зустрітися з російською протиракетною обороною.
Не думаю, що Трамп сприймає російське вторгнення та окупацію України так, як це зробив би традиційний американський лідер, який займається зовнішньою політикою.
I don't think Donald Trump is thinking about Russia's invasion and occupying occupation of Ukraine in that way. A traditional American foreign policy president would. I mean, Joe Biden had thoughts about that, I'm sure.
Байден, безперечно, розглядав це питання. Рейган, без сумніву, теж.
Ronald Reagan obviously would have.
Джордж Буш-молодший точно не залишився б осторонь.
George W. Bush would have had we ever gotten into such a terrible situation.
Якби США опинилися в подібній кризі, Барак Обама також відреагував би належним чином, але Трамп інший.
Obama would have. But Trump is different.
Мені здається, що Трамп насправді не переймається російсько-українською війною, вторгненням і окупацією України.
Trump, I think, really does not care about the Russia-Ukraine war, about Russia's invasion and occupation of Ukraine.
Чесно кажучи, сумніваюся, що його це взагалі хвилює.
I really don't think he cares about Ukraine at all. I think all Trump wants is to be able to say he is a peacemaker, and he was the only person on earth who could broker a peace agreement between Ukraine and Russia.
Єдине, чого він прагне, це можливість заявити, що саме він є миротворцем, і що тільки він, на відміну від усіх інших, зумів укласти мирну угоду між Україною та Росією. Тому, на мою думку, Трампу доведеться незабаром переглянути свою позицію, оскільки, як я вже зазначав, не вірю, що Путін погодиться продовжити 30-денне перемир'я, якщо взагалі його ухвалить.
So I think Trump is going to have to recalibrate his thinking soon, because as I was saying, there is no way, I believe, that President Putin will extend a 30-day ceasefire if he even accepts it.
Рано чи пізно настане момент, коли Дональд Трамп розлютиться через те, що Путін використав його у власних інтересах, адже Путін ніколи не мав наміру серйозно дотримуватися припинення вогню.
So there will come a moment at which Donald Trump is furious that Vladimir Putin has taken advantage of Donald Trump, because Putin was never serious about a ceasefire.
Тоді Трамп буде змушений переглянути свій підхід.
And at that point, Trump will have to rethink.
Йому доведеться шукати нові інструменти та методи тиску на Путіна.
He'll have to look for new instruments or new tools to put pressure on Putin.
Насамперед, я вважаю, що він вдасться до серйозного економічного тиску.
First and foremost, it will be serious economic pressure that Trump will put on Putin, I think.
Однак, окрім цього, я не думаю, що президент Трамп має чітку концепцію або стратегію для вирішення питання російського вторгнення в Україну.
But beyond that, I don't believe President Trump has a framework for how to deal with Russia's invasion of Ukraine. He thinks he's going to create a peace through a ceasefire, and then that will be the end of the conflict as far as the U.S.
Він вважає, що зможе встановити мир завдяки припиненню вогню, і на цьому, з точки зору США, конфлікт буде завершений.
is concerned. And then it's up to the European Commission, the European members of NATO, to figure out how to make the peace last and how to develop security guarantees with the United States no longer involved.
Далі, на його думку, відповідальність ляже на Європейську комісію та європейських членів НАТО, які повинні будуть забезпечити тривале врегулювання і розробити гарантії безпеки без участі США.
Так, пане амбасадоре, а якщо Путін скаже ні, От на будь-які пропозиції Дональда Трампа Путін буде казати ні. Мені це не підходить, мене це не влаштовує. І це може почути Реткліф в розмові з тим самим Наришкіним, так, тому що відбуваються певні контакти між адміністрацією Дональда Трампа і адміністрацією Путіна. Так, ну і відповідно Дональд Трамп тоді скаже: ну послухайте, ну все одно я виходжу з цієї гри, так, і зможе просто переставити так звані геополітичні наголоси. І знов почне піднімати градус напруги у відносинах, наприклад, з Мексикою, чи з Канадою, чи з Данією. Так, ну просто почне відшвартовуватись від проблеми. Немає такого побоювання?
Oh, I am more than a concern.
О, я не просто стурбований, я переконаний, що саме так і станеться, як я вже зазначав у своїй попередній відповіді.
I think that that is what's going to happen. As I was saying in my last response, I think Donald Trump's foreign policy, such as it is, is very heavily focused on the Western Hemisphere.
На мою думку, зовнішня політика Трампа зосереджена насамперед на західній півкулі. Вона орієнтована на демонстрацію військово-морської потужності, щоб не допустити проникнення ворожих країн у цей регіон.
It's focused on projecting naval power to keep hostile countries out of the Western Hemisphere.
Це фактично оновлена доктрина Монро.
It's like a Monroe Doctrine.
Гренландія посідає в ній важливе місце не лише через свої стратегічні сировинні ресурси та корисні копалини, а й через контроль над морськими шляхами до Арктики.
So that's where Greenland fits in, not only because of critical raw materials and minerals, but because of the sea lanes into the Arctic. And so the Panama Canal obviously fits in because it's the Panama Canal, right?
Панамський канал, безперечно, відіграє ключову роль у цій стратегії, адже він є важливим транспортним вузлом, який забезпечує транзит як військових, так і цивільних суден у сферу впливу, яку Сполучені Штати прагнуть контролювати.
It's crucial for transit of military and civilian vessels into this sphere of influence that the United States wants for itself.
Це ізоляціоністський підхід, за якого США зосереджуються на власній безпеці, зміцнюючи себе як фортецю в економічному, політичному та військовому аспектах, водночас перекладаючи відповідальність за європейські справи на саму Європу.
It's an isolationist approach according to which the United States protects itself. It builds itself into a fortress, both economically, politically, and physically, and lets Europe take care of Europe. And Ukraine is part of Europe in Donald Trump's mind. So I am very worried that he's going to try to, like in a castle, right, build walls around America and then pull up the ladder that provided access into the castle and let the rest of the world fend for itself and fight for itself.
З точки зору Трампа, Україна є частиною Європи, тому я дуже стурбований тим, що він намагатиметься, подібно до володаря замку, звести навколо Америки стіни, а потім підняти міст, який є виходом у зовнішній світ, залишивши решту світу на призволяще, аби ті самостійно боролися за своє виживання.
That's a completely unrealistic view, of course, for any American president, and it will change his approach at some point once the war, or if the war, Russia's war in Ukraine heats up again, and if, as we were saying, if President Putin betrays Donald Trump and makes Trump look like he's a fool.
Звісно, такий підхід є абсолютно нереалістичним для будь-якого американського президента. У певний момент він змінить свою позицію, коли війна закінчиться, якщо вона знову загостриться, або якщо, як ми вже обговорювали, Путін зрадить Трампа й пошиє його в дурні.
Так, ну, наскільки я розумію, Дональд Трамп хотів би мислити, чи сприймати, чи інтерпретувати подібну ситуацію, яка передбачала би умовний вихід в систему він-він, так? Але він-він тут неможливий. Путін хоче української капітуляції. Путін хоче, щоб це було зафіксовано на папері. Так, ми в Україні витримали російські удари, витримуємо його впродовж 3 років. Так, і ми розуміємо, ми сподіваємось на те, що Сполучені Штати будуть грати по нашій стороні. Але, повторюся, Трамп надзвичайно мінливий. Сьогодні Трампу може не сподобатись одяг Зеленського, завтра Трампу може не сподобатись будь-що інше. Так, ми не беремось прогнозувати його поведінки. І це надзвичайно небезпечний момент. Я думаю, що подібного історія Сполучених Штатів не знала. Ну і от, якщо говорити про документальне укладання тих чи інших угод, Шановний пане амбасадоре Брайза, як би ви бачили відповідні документи і загалом яка би модель могла використовуватись? Тобто Україна укладає певні документи зі Сполученими Штатами, а Сполучені Штати укладаються з Російською Федерацією, чи навпаки, Сполучені Штати відпускають ситуацію і садять за один стіл представників України і Російської Федерації, вони між собою щось підписують. Які моделі взагалі, на вашу думку, могли би фігурувати в подібній ситуації?
I don't expect anything to be on paper, to be honest.
Чесно кажучи, я не очікую, що щось буде зафіксовано на папері.
I expect there's the critical minerals agreement that has already been essentially agreed by Ukraine.
Очевидно, що угода щодо критично важливих корисних копалин, яку Україна фактично вже погодила, буде укладена.
Then there'll have to be more on paper that to define the investment criteria and rules and operations of this fund that's going to be created.
Далі знадобляться додаткові документи, які визначатимуть інвестиційні критерії, правила та механізми діяльності фонду, який має бути створений. Вважаю, що це буде єдиний офіційний документ, підписаний між Сполученими Штатами та Україною.
I think that's the only document that will be in existence or be concluded between the United States and Ukraine.
Він відображатиме підхід президента Трампа до зовнішньої політики, який зводиться до того, що всі питання вирішуються як бізнес-угоди.
And that's reflective of President Trump's approach to foreign policy, which is, everything is a business deal. When it comes to Russia, I have no way to foresee whether there could be any written agreement on paper with Russia or what it could look like.
Щодо Росії, то не можу передбачити, чи буде підписано якусь офіційну угоду і якою вона може бути. Як відомо, Путін близько місяця тому або кілька тижнів тому запропонував американським інвесторам або США загалом доступ до критично важливих російських ресурсів.
President Putin, as you know, obviously, a month or so ago offered, or a few weeks ago, offered U.S. investors and the U.S. in general access to Russia's critical material, but nobody knows exactly what that means.
Однак ніхто точно не знає, що саме це означає.
But in terms of a grand peace agreement involving the U.S.
Однак, якщо говорити про велику мирну угоду за участю США, яка передбачає офіційні зобов'язання для України та Росії, то я не бачу, як це може статися і чи станеться взагалі.
and providing something on paper to Ukraine and the U.S. providing something on paper to Russia, I can't foresee how that could happen or if it will happen because, again, what I believe is going to happen is there will be the ceasefire, and Putin will either violate it or somehow trick Ukraine into looking as if it violated the ceasefire, and Trump will become very angry, and the process will start over, and who knows what it will look like.
Знову ж таки вважаю, що найімовірніше буде оголошене перемир'я, після чого Путін або порушить його сам, або обманом змусить ситуацію мати такий вигляд, ніби Україна його зірвала. Трамп у відповідь буде розлючений, і весь процес розпочнеться наново з непередбачуваними наслідками. Але, як показав Будапештський меморандум, письмові домовленості самі по собі нічого не гарантують, правда?
Writing these agreements on paper don't mean anything other than the memorandum showed us, right? So I don't think Trump has any desire to go down that route again and get solemn pledges from Russia, and which Russia won't ever implement.
Саме тому я не думаю, що Трамп захоче знову йти цим шляхом і отримувати від Росії урочисті обіцянки, які вона ніколи не виконає. Для безпеки України критично важливими є надійні гарантії та присутність європейських союзників на місці.
I think it really is going to come down to, for Ukraine's security, I mean, getting good guarantees and presence of soldiers from European allies.
Вони мають бути там фізично, забезпечуючи стримування. Згодом необхідно передбачити і підтримку з боку США у вигляді повітряного транспорту та систем протиповітряної оборони.
They need to be in there on the ground, and there needs to be, over time, the provision of U.S. support in terms of airlift and air defenses, which President Trump has not yet said he's ready to do.
Президент Трамп поки не заявляв про готовність це робити, але, на мою думку, майбутня угода радше стосуватиметься реальної військової присутності, ніж формального мирного договору.
But I think the agreement is going to be in terms of physical rather than a peace treaty of some sort.
Ну і відповідно, ми розуміємо, що є два моменти – тактичний і стратегічний. Тактичний момент. А як би хто би міг, наприклад, на землі гарантувати перемир'я, так? Тобто, які такі миротворці могли би бути присутніми, так? Ну, для цього потрібен був мандат Організації Об'єднаних Націй, так? Чи, можливо, ще би була якась інша форма, яка би дозволила залучити представників між тих чи інших міжнародних структур, чи, можливо, окремо взятих країн. Так? Тобто, хто би, наприклад, підписував, хто буде серед тих миротворців, які будуть стояти на лінії фронту. І другий момент – це момент значно складніший, геополітичний, стратегічний. Так? Йдеться про гарантії безпеки для нас, для України. Так, відповідно, які би держави могли би надати нам певні гарантії, що після перемир'я, або там, не знаю, за півроку після перемир'я Росія не вчинить ту чи іншу провокацію і не розпочне нової фази агресії. Водночас ми пам'ятаємо про путінський ультиматум. Путін в своєму ультиматумі наголошував неодноразово, звісно, на тому, що Росія вимагає гарантій безпеки, а так звані гарантії безпеки для Росії означають відведення євроатлантичних сил чи американських військ з Центральної Європи. І ми розуміємо, що зараз відчувають у Польщі, у Чехії, в Румунії, в Естонії, Литві та Латвії. І це також частина путінських вимог. Просто про це говорять значно менше.
Я не вважаю, що зараз варто навіть припускати можливість присутності миротворців на лінії фронту між Росією та Україною, адже Росія під керівництвом Путіна ніколи на це не погодиться.
I don't think it's time to be even imagining there could be peacekeepers on the ground on the front line between Russia and Ukraine, because Russia under Putin would not accept that.
Як ви зазначили, пане Борковський, його мета – окупувати, контролювати або знищити Україну як незалежну суверенну державу.
As you were saying, Mr. Borkowski, Putin's objective is to occupy, control, or eliminate basically Ukraine as an independent sovereign country.
Це його офіційно задекларований намір, який не має жодного стосунку до так званої денацифікації Києва.
So and that is his stated goal, really, and so removing the so-called Nazi regime in Kiev.
Тому введення миротворчих сил виключене, а місія ООН у цьому контексті не має жодних шансів.
So he's not going to agree to peacekeepers.
Натомість критично важливо, щоб європейські війська були на місці та продовжували постачати Україні необхідне озброєння.
And so no, there's no chance for United Nations peacekeepers. There can be, what's essential is that there be European troops on the ground that provide Ukraine, continue providing Ukraine with the weaponry it needs.
У разі припинення вогню Україна повинна мати достатньо військових ресурсів, щоб стримувати Росію від відновлення бойових дій. Росія має чітко розуміти, що в разі нового нападу Україна буде здатна захистити себе, відбити атаки та завдати агресору нищівних втрат.
If there's a ceasefire, the weaponry it needs to deter Russia's resumption of the war by making clear that if Russia attacks Ukraine again, Ukraine will be able to defend itself and repel the Russian attacks and inflict enormous damage, and that by doing so, by attacking Ukraine again, Russia will be attacking European soldiers, which implies some sort of connectivity to NATO, but definitely not a direct bit of connectivity to NATO or the U.S.
Більше того, повторна агресія проти України означатиме напад на європейських військових, що створює певний рівень взаємозв'язку з НАТО, хоча й без офіційного залучення Альянсу чи Сполучених Штатів. Як на мене, станом на зараз це найкращий сценарій, на який можна сподіватися.
I think that's the best we can hope for at this point.
Водночас Путін уже заявив, що не погодиться на присутність європейських військ на українській території.
Putin has even said he won't agree to any European troops at all on Ukrainian territory.
Ми фактично перебуваємо в ситуації повної невизначеності, де передбачити подальший розвиток подій неможливо.
So we are in a completely sort of darkened room where it's impossible to foresee what is going to happen.
Крім того, як я вже зазначав, Путін не має наміру припиняти війну.
Other than that, as I was saying before, Putin does not want to fighting.
Він розуміє, що не може цього зробити, оскільки взяв на себе зобов'язання знищити Україну як суверенну державу.
He knows he can't. He has pledged that he's going to Ukraine as a sovereign country.
Ба більше, як ви зазначили, він вимагає, щоб США та їхні союзники по НАТО вивели свої війська з так званих нових країн-членів Альянсу у Східній Європі.
And yes, he's demanded, as you were saying, that the United States and other NATO allies pull their troops out of the so-called new NATO member states in Eastern Europe.
Я не бачу жодної готовності до такого кроку серед європейських членів НАТО.
I don't see any appetite for that whatsoever by the European members of NATO.
Вони ніколи на це не підуть.
They'll never agree to it.
Дональд Трамп, можливо, захоче відкликати американські війська з передових позицій, але я не думаю, що європейські союзники погодяться на такий крок.
Donald Trump might want to pull U.S. troops back from their forward deployments, but I don't think the European allies will ever do that. And so we'll see increasing tension in the U.S.
Як наслідок, напруженість у відносинах між США та їхніми європейськими партнерами буде зростати, і саме цього Путін прагне досягти.
relationship with its European allies, and that is something that President Putin also very much wants to provoke.
Шановний пане амбасадоре Брайза, ну і хотів би вас розпитати про угоду щодо наших українських копалин. Є один надзвичайно непростий момент. Ми розуміємо так, що угода була би між Україною і Сполученими Штатами Америки. Але водночас ми розуміємо, що частина наших корисних українських копалин і нашої інфраструктури перебувають на тимчасово окупованих Російською Федерацією територіях. Так? І отут от надзвичайно цікавий момент. Розуміємо, що свого часу, коли зустрічалася американська і російська делегація, там був так званий пан Кирил Дмитрієв, так? Путінський представник, який радше всього зараз заміняє Абрамовича у великих, так би мовити, не геополітичних, а геоекономічних розмовах, так, між Сполученими Штатами і Росією. І от ключова історія, як, на вашу думку, може виглядати оця от угода про корисні копалини і які там можуть міститися підводні камені для нас. Так, тому що розуміємо, що де юре всі корисні копалини, які є українськими, вони є українськими, але частина з них перебувають під контролем російських окупантів.
Yeah, I think it was a shrewd move by President Putin to include Mr.
Я вважаю, що Путін ухвалив розумне рішення, залучивши пана Дмитрієва до переговорів, оскільки це, на мою думку, є спробою проникнути в свідомість Трампа та переконати його, що вони мислять однаково, розглядаючи міжнародні відносини як бізнес-угоди.
Dmitriev in the negotiations, because to me that reflects Vladimir Putin trying to get into Donald Trump's brain and show Trump that Putin thinks like Trump in terms of international relations being about business deals.
Звичайно, для Путіна це лише гра. Насправді він прагне окупувати і знищити Україну, але Трамп у це не вірить.
Of course, that's not the truth for Putin.
Він переконаний, що будь-яку проблему можна вирішити через бізнес-угоду, і Путін майстерно використовує цю його віру.
What Putin is trying to do is occupy and destroy Ukraine, and Trump doesn't believe that. Trump believes business deals can solve everything, and Putin is saying, I agree with you, Mr.
Він ніби каже: «Я згоден з вами, пане президенте Сполучених Штатів, давайте займатися бізнесом, ми включимо пана Дмитрієва до складу нашої делегації».
President of the United States. Let's do business. We'll let Mr. Dmitriev participate in our delegation. It's just a typical and clever form of manipulation of Trump by President Putin.
Це класичний приклад витонченої маніпуляції Трампом з боку Путіна.
When it comes to the critical minerals of Ukraine, yes, a lot of the prospective reserves are in territory occupied by Russia.
Щодо критично важливих для України корисних копалин, то дійсно значна частина їхніх потенційних запасів розташована на територіях, окупованих Росією. Це означає, що для забезпечення доступу США до цих ресурсів необхідні переговори між Вашингтоном і Москвою.
And so that suggests there's a negotiation that would have to go on critical minerals, and that would presumably include the ones in territories of Ukraine that Russia occupies.
Однак варто пам'ятати про один ключовий аспект. Ці ресурси не є доведеними запасами, незалежно від того, чи вони розташовані на окупованих Росією територіях, чи на суверенній і поки незалежній українській землі.
But we all need to keep a very important fact in mind. These are not proven reserves.
whether they be in territory occupied by Russia or in sovereign and still independent Ukrainian territory.
Йдеться лише про потенційні родовища, оцінені на основі радянських геологічних досліджень. Ба більше, вони ніколи не вважалися достатньо перспективними, щоб зацікавити серйозних інвесторів.
These are hopes. They're possible reserves based on Soviet era geological studies, and frankly, the reserves were never sufficiently promising to stimulate investment.
Перш ніж хтось зможе точно визначити, що там у надрах, чи то в незалежній Україні, чи на окупованих територіях, необхідні роки досліджень, подібно до процесів у нафтогазовій галузі, з якими я добре знайомий.
So before anyone can know what is really in the ground, whether it be in independent Ukraine or occupied Ukraine, there needs to be years of research like in the oil and gas sector, with which I'm very, very familiar.
Потрібно провести різні види сейсмічних досліджень, а потім пробурити оціночні свердловини або закласти шахти, перш ніж можна буде отримати реальне уявлення про їхню цінність.
Multiple types of seismic studies have to be undertaken, and then appraisal wells or mines dug before you get any idea of what the value is.
Тому, на мою думку, адміністрація Трампа, як то кажуть, поставила віз попереду коня, вимагаючи доступу до критично важливих для України корисних копалин.
And so I think the Trump administration has, as we say in American colloquial English, put the cart before the horse in demanding access to Ukraine's critical minerals, because nobody knows how much is there and what they're worth.
Ніхто достеменно не знає, скільки їх там є і яку вони мають цінність.
Ну і наостанок, шановний пане амбасадоре Брайза, а як нам правильно збудувати міцну комунікативну стратегію? Коли ми говоримо про Київ та Вашингтон, так, ми розуміємо, ну, що Трамп надзвичайно примхливий. Ми не можемо прогнозувати поведінку віце-президента Ді Венса. Так, ми сподіваємось на державного секретаря Рубіо, але також ми розуміємо, що, ну, основне рішення буде ухвалювати Дональд Трамп. Так, але на Дональда Трампа можуть впливати інші люди. Так, Дональд Трамп може домовитись про щось з державним секретарем, а через 15 хвилин до нього прийде Ілон Маск і може його переконати в чомусь протилежному. Так? І Ілон Маск зайняв якусь надзвичайно дивну і неприємну, і неприйнятну для нас в Україні позицію. Але розуміємо, що у Ілона Маска є важелі впливу.
I have no idea. I don't think there is a way right now.
Гадки не маю.
As we saw, basis of that disastrous meeting in the Oval Office between President Zelensky and Trump.
Не думаю, що наразі існує реальний спосіб вирішити цю ситуацію. Як продемонструвала катастрофічна зустріч в Овальному кабінеті між президентом Зеленським і Трампом, Трамп і Джей Ді Венс вимагають абсолютної відданості та беззастережного прийняття їхніх слів міжнародними лідерами.
Trump demands, and J.D. Vance seems to demand, total fealty, total acceptance by an international leader of anything they say.
Якщо ж хтось, зокрема президент Зеленський, не погоджується, оскільки захищає національні інтереси своєї країни, Трамп і Венс сприймають це як виклик і реагують агресивно.
And if somebody like President Zelensky doesn't agree, because that leader is protecting his own country's national interests, Trump and J.D. Vance take great offense.
Це створює враження, ніби США поводяться як Москва, розглядаючи Україну не як незалежного партнера, а як підконтрольну колонію.
It's as if the United States is Moscow and treating Ukraine as a Soviet colony or a Russian imperial colony.
За таких обставин можливості для ефективної комунікаційної стратегії вкрай обмежені.
So under such circumstances, there's not much you can do to build up an effective communication strategy other than being flexible and deferential and dodge the bullets from Trump or Rubio or Musk, who will push Trump in a different direction.
Єдиний варіант – зберігати гнучкість, уникати відкритих конфронтацій і маневрувати, ухиляючись від атак Трампа, Рубіо чи Маска, які штовхають Трампа у різні напрямки. У цій ситуації доводиться діяти дипломатично.
Be restrained, no matter what you really think.
Незалежно від реальних поглядів, демонструвати стриманість, говорити «гаразд, пане президенте, ви маєте рацію», а потім діяти відповідно до інтересів України.
Say, okay, Mr. President, you're brilliant, and then do whatever you need to do. The bottom line is, it struck me that President Trump and others, especially Elon Musk, they operate according to a concept that I never really just made it up, the arrogance of
Суть у тому, що президент Трамп та інші, особливо Ілон Маск, діють за принципом зарозумілості невігластва. Це я щойно придумав, як озвучити цей принцип.
Вони бізнесмени, які не розуміють, як насправді працюють і повинні працювати уряди.
Ignorance. They are business people who are ignorant of how governments actually work and need to work.
Вони не знають історії, не розуміють механізмів міжнародної політичної та економічної системи і не усвідомлюють, як вона має функціонувати в інтересах Сполучених Штатів та всього світу.
They're ignorant of history, of how the international political and economic system works and should work to the benefit of the United States and the entire world. And so they think everything is easy, and that everybody in the government, whether it's the U.S.
Їм здається, що все просто і що всі, хто працює в уряді, чи то в США, чи в Україні, чи будь-де ще, або дурні, або ліниві, або просто не такі успішні в бізнесі, як вони.
government, Ukrainian government, any other government, is either stupid or lazy or simply not as successful in business as they are. So they, the ones that are operating out of ignorance, they being Trump and Musk, are supremely arrogant in making demands like the ones that they made on President Zelensky, not even letting him speak and explain how if you simply placate Putin and give him a ceasefire agreement without security guarantees for Ukraine, will guarantee the war will start again.
Саме тому ті, хто діє, керуючись невіглаством, тобто Трамп чи Маск, демонструють крайню зарозумілість у своїх вимогах, зокрема тих, які вони висунули президенту Зеленському. Вони навіть не дали йому можливості висловитися і пояснити, що просте умиротворення Путіна та угода про припинення вогню без гарантій безпеки для України лише призведе до нового витка війни. Але цю разючу правду Венс і Трамп не сприймають, адже їхнє невігластво породжує їхню зарозумілість.
That inconvenient truth is something that Trump and Vance won't accept because they're ignorant and therefore arrogant.
А як нам бути, наприклад, з комунікацією через Ліндсі Грема? Так, ми побачили, що був генерал Кіт Келлог, і от нема генерала Кіт Келлога в переговірному процесі. Хоча він якраз і був уповноважений, так, але в Джидді генерала Келлога не було.
You need to talk to everybody.
Необхідно спілкуватися з усіма.
Kellogg has clearly been demoted. He's not a member of the negotiating team in Riyadh, but he's important.
Келлога явно понизили в посаді, він більше не входить до переговорної групи в Саудівській Аравії, але все ще відіграє важливу роль.
Lindsey Graham is, I think his strategic soul is in the right place, but his actual soul has been sold to the devil of Donald Trump's politics long ago.
Ліндсі Грем, як на мене, зберігає стратегічне бачення, але його політичні принципи давно поступилися лояльності до Трампа. Колись Трамп публічно принизив Грема так само, як і Марка Рубіо під час президентської передвиборчої кампанії, а тепер обидва стали його сліпо відданими прибічниками.
Donald Trump humiliated Lindsey Graham, as he humiliated Marco Rubio during the presidential election campaign, and both of them have become sycophantic blind supporters of President Trump.
Що вселило в мене трохи надії після зустрічі в овальному кабінеті щодо Ліндсі Грема, так це його реакція.
But what gave me a little hope after the Oval Office meeting with regard to Lindsey Graham was Graham said, I mean, totally unacceptably, but said there needs to be a new, President Zelensky needs to go.
Спочатку він висловив абсолютно неприйнятну думку, припустивши, що президент Зеленський повинен піти. Однак потім, схоже, усвідомив, що його слова звучать як заява імперського правителя, який намагається повалити демократично обраний уряд.
And then he realized, I think, in a moment that Lindsey Graham sounded like an imperial overlord who wanted to overthrow a democratically elected government.
Тож він виправився, сказавши, що Зеленський має змінитися.
And he said, or President Zelensky has to change.
Попри своє стратегічне бачення, Грем розуміє, що тиск на президента Зеленського, подібний до того, який чинили Трамп і Венс, є абсолютно безвідповідальним і несправедливим.
So even his strategic soul, Graham realizes it's absolutely reckless and unjust to push President Zelensky like Trump and Vance did.
Водночас він просто не може розірвати зв'язок із Трампом, оскільки боїться, що той його політично знищить.
But he simply can't break with Trump because he's terrified that Trump will destroy him, Lindsey Graham, politically.
Дуже вам дякую, пане амбасадоре Брайза, за цей надзвичайно важливий аналіз поточної драматичної ситуації. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював Меттью Брайза, екс-радник державного секретаря Сполучених Штатів, колишній директор до справ Європи та Євразії у Раді нацбезпеки США.